Всім привіт! Підключайтеся, чекаю на вас. Сьогодні нестандартний ефір, але з точки зору того, що ви просили, подивимося ситуацію в Бєлгороді. Тому чекаю на вас. А, сьогодні нестандартний підхід, але поки ви приєднуєтесь, дивимося, як ситуація в Бєлгороді, чи вплине ось цей їх рух на ситуацію військову в Україні. І поки ви приєднуєтесь, підключаєтесь, я роблю розклад і подивимось, що в нас є. Так, ну, по-перше, центр, ядро ситуації, колоду, колоду, яку я взяла, ви мене завжди питаєте потім, яка є колода. Колода у нас Tarot of Abyss. Ось така. Вона є досить психологічною, хто в мене навчається і навчався психологічному таро, вона досить сильно показує потаємні внутрішні сторони. Так, центр, ядро ситуації стосовно Бєлгорода та впливу для України, оскільки це е, дії, які проходять у нас не на території української землі, а отже, е, це питання є важливим з точки зору того, що е, ну, там говорять, що є саме це військові російські, але це може бути таким кроком для Росії робити більш важкі дії, а тому це питання ви мені досить багато поставили. Центр, ядро ситуації. Король мечів в негативному значенні. Ну, для України ця ситуація зовсім не контрольована. Це однозначно, тому що король мечів і король – це влада, тримання ситуації під контролем, а мечі – це планування та стратегія. І оскільки я дивлюсь для України, заради України, тільки для неї, то король мечів говорить про те, що це не досить комфортна ситуація, і стратегія, яка побудована там, вона не є досить необхідною для України. Вже за цією картою можна сказати, що це може порушити стратегію військову для військових в Україні, ну, там, для зе ес у, там, військового керівництва, головнокомандуючого, неважливо, хто в нас є тим самим королем, але це не є позитивним і це є точкою, яка може трохи похитнути плани України та українських військових, військових стосовно ну, дій в Україні на території України.
Що в нас є далі? Ситуація на даний момент. Шістка чаш. Шістка чаш – це карта емоцій. Подивіться, вона тут досить красива, але це емоції, які є в голові. Це страхи і це хвилювання, це е, страх того, що не зможуть утримати ситуацію, страх того, що там йде людина, що, наприклад, піде наступ в якійсь іншій території, що ці, е, цей, ця дія російських військових на території Білгородської області, що це може вплинути більшим наступом для України. І це реальна карта не досить позитивна, тому що шістка чаш – це все ж таки негативні емоції і негативні емоції, які є в нас в мисленні. А, а ви, як знаєте, я багато про це говорю, що досить багато залежить від думок та упереджень, які є в голові. Ось ці упередження е, можуть негативно вплинути на військових, але все ж таки е, беремо до уваги, що це чаші, і чаші не є дії, чаші є емоції. Е, По-друге, е, хвилювання і, е, можливо, небезпеку стосовно тих дій. Ось тут стосовно дій і там військових дій на Білгородській, на території Білгородської області. Ось тут диявол. І диявол – це карта залежності. Вона для України пряма, це краще, але диявол був би дияволом, тому що він не надає свободу. Якщо ви подивитесь, то тут людина вся зв'язана і вона тримається, не може нічого з цим зробити. Залежність України лежить в тому, що це карта можливої ну, окупації, але мені здається, що це, можливо, на тій самій території Білгородської області можуть захопити, наприклад, їх там в кільце або оточити десь, але це і залежний внутрішній стан військових, які знаходяться на території України в точках, гарячих точках бойових дій. Тобто диявол дає стан неможливості вільно рухатися. Тобто ось ці дії, які почалися в Білгородській області, ну, можливо, вони впливають там на той же Бахмутський район. Можливо, вони не можуть досить сильно просуватися, українські військові, тому що вони залежні в плані, що може сплинути і за шісткою чаш, може планується туди більше людей з точки зору рашки. Тобто це не, не стан свободи, це стан а, того, що реально можуть там їх, наприклад, оточити і, можливо, когось взяти в полон. Не можу сказати, що за цією картою, хоча вона пряма, що це досить позитивний вплив, вплив зараз принесе для України та українських військових. О, і це ще пояснюється Королем мечів, який я вам показувала, що це досить сильно і в негативному плані вплинуло на стратегію військових, українських військових З С У. Тобто десь в якомусь напрямку йде не кероване положення, а не кероване саме з плану мислення та а, з плану, ну, план дій, стратегія. Тобто була якась стратегія, і цими діями Білгородської області вони трохи порушили або вплинули негативно на стратегію українських військових. І, територ... і саме для території України. Далі, що в нас є? В нас є перепони. Внутрішні та зовнішні перепони. І тут карта вибору, двійка жезлів. Двійка жезлів, ось тут вона така е, пряма, якщо подивитися, коли е, був вибір, наприклад, ну, не знаю, можливо, це там Бахмутський район чи там е, в сторону Крима. Тобто якийсь був вибір, який планували українські військові е, зробити, а це ще помітно за тим самим королем мечів. Що ж він так не дуже добре береться? Королем мечів, тобто була якась стратегія дії, вони робили вибір. Вибір цей зараз вони не можуть зробити, і це є перепоною, тому що я так розумію, що вони за королем мечів очікують результата того, що, ну, який результат принесе а, все ж таки ті дії в Білгородській області. І від того, що там відбувається, досить сильно залежить план та вибір наших військових і на територію країни, і навіть в напрямку дій, тому що двійка жезлів, як бачите, він дивиться в якомусь напрямку, іначе шукає план дій, що робити. А точка, з якої стартує, не дуже вона так емоційна, емоційна п'ятірка чаш. П'ятірка чаш – це карта внутрішніх страждань. І чому для України, зараз я ще одну візьму, чому такі страждання від цих дій, таке враження, наче багато хто не розумів, і мені здається, що багато навіть в керівників і керівного положення королі, король мечів не розуміли і не знали про те, що там все почнеться. Тобто, начебто воно відбулося якось неочікувано для України. Паж жезлів, так, стартова точка у нас е, страхи, хвилювання, емоції, негативні емоції про те, що не було інформації. Паж жезлів, будь-які пажі, це все ж таки імпульс отримання інформації. І ви знаєте, ну, таке враження, що, мабуть, не розуміли до кінця або не знали е, того, що будуть е, такі військові дії в Білгородській області. І вони вчинялися за королем мечів без урахування, наприклад, стратегії військових для України. І це А, так, ви пишете, що це було не З С У, а Легіон Свободи Росії. Так, я розумію, але це, дивіться, це все впливає на хід. Я ж дивлюсь для України, я дивлюсь не для Росії, а це все впливає на хід війни для України. Тобто, ось це, те, що це був Легіон Свободи Росії, а це все ж таки визвольний, як вони називають його, легіон, <laughs> і деокупація Білгородської області. Так це все є негативним впливом на стратегію України. В них є внутрішні дії, але звинуватити Україну та українських військових, українських керівників вони в цьому будуть, мені здається, намагатися. І король мечів говорить про те, що це зміна стратегії від того, що там відбувалося. Що це якісь зв'язані руки на, наразі, на даний час для українських військових в плані дій, бо дьявол – це відсутність свободи. І від того, що там відбувається, це реально за королем мечів і на стратегію України впливає і буде впливати досить сильно. І е, українські військові, е, мабуть, робили якийсь вибір за двійкою жезлів, е, ну, можливо, в напрямках, можливо, в стратегії, можливо, в плануванні. Це все ж досить складний такий етап та період дій. А двійка жезлів говорить про те, що вони не можуть зараз робити той вибір, який планували, оскільки почались ці дії, як ви його назвали, Легіон Свободи Росії. Ось ці дії від Легіону Свободи Росії. Тобто сказати, що це безперечно не вплине на Україну, та ми не можемо сказати, бо вже це вплинуло, і король жезлів це вплинуло саме на страт... Ой, король мечів, на стратегію. Бо мечі у нас все ж таки про планування, про мислення, про стратегію, про ідеї, про певний план дій. Ось той план дій, який планувало військове керівництво, а я дивлюсь з точки зору України, він є зруйнованим тим наступом, тим визвольним рухом, чи як його назвати. Тобто це реально впливає на Україну. Тому я й дивлюсь з точки зору на Україну, тому що коли це почалось, ви почали, ну, мені написати, і мені почали ставити питання, а як же це буде впливати на Україну? Бо начебто це йде всередині території Росії і російськими військовими, які не З С У, не українці, але це також е, такий рух, який може вплинути на військових в Україні. Тому я й дивлюсь з точки зору військових України. Поїхали далі. Що в нас далі є? А, розвиток ситуації, можливо, це королі, королева мечів. Дивіться, в нас король мечів в негативному значенні змінюється на королеву мечів. Тобто стратегію перебудують, і е, це буде робитися територіально. Тобто це не буде, мабуть, робитися повністю військовим керівництвом, це буде територіальне перепланування дій з урахуванням мечі, бачите, вона тримається за меч, з урахуванням мислення та інформацію, яку вони отримують на території Білгородської області. Це точно. І вона для нас пряма, і вона для нас класна.
Що це нам може надати? Позитивні емоції, реально, трійка чаш – це гарні емоції, <laughs> карта святкування. Знаєте, трійка чаш досить часто карта а, а, знаходження за столом, а, вживання алкоголю та святкування. Я так розумію, що для багатьох ось ці дії Білгородської області вплинули позитивно, з точки, особливо цивільних, з точки зору емоцій, там, можливо, хтось це святкував. Карта пряма, карта просто про емоції, але, мабуть, це все ж таки принесло для України та українського народу позитивні емоції. <clears throat> Як це відноситься до України? Зараз я вам покажу карту. І це сила. Сила пряма. А це надасть Україні в результаті додаткових сил. <clears throat> Вибачте. Це про що? Сила – це, як правило, кількість е, людей, е, кількість, можливо, озброєння і е, енергії. Тобто сила – це агресія, яка є, і е, вона допоможе. Це надасть реально внутрішньої сили. Можливо, це надасть, ну тут карти території нема, надасть м, військових, можливо, хтось буде вступати в той самий легіон, як, як ви його там назвали, Свободу Росії. Тобто це надасть ем, підтримку і підтримку активну, активними діями. Це дуже класна карта, тому що це карта успіху, перемоги. Єдине, що вона е, травмована в плані тіл, е, тіла, і е, це може ці дії е, російських військових, які почались в Білгородській області, можуть збільшити військову агресію рашистів на території України. Тобто вони можуть відіграватися, якщо там хтось буде потрапляти в полон на українцях, але карта пряма, тому це покращення і підсилення, реальна підсила і допомога, величезна кількість допомоги, тому що правосуддя, о, правосуддя сила – це карта, яка надає безмежні сили. І це реально надасть безмежні сили, можливо, людей, які будуть ще в цю вступати в той самий легіон, про який ви написали, тобто можуть збільшуватися кількість військових, <clears throat> тому що в нас сила досить часто надає саме живих людей, які будуть битися, тобто це може збільшити кількість військових за силою навіть в Росії за те, що вони підуть в той самий визвольний рух. Тому це дуже класна для України карта, але вона дуже агресивна. Це і збільшення агресії, і збільшення перемог.
І останнє, що ми дивимося, результат цих дій. Результат цих дій – вежа перевернута. Перевернута вежа дуже позитивна, тому що вона говорить, що на підставі цих дій буде будуватися нове відношення, нове, можливо, покоління, можливо, новий рух. Тобто сказати, що вони його зараз там ем, задушать і зроблять, що так цього не було, ні. Це вже пройшло руйнування, мабуть, і свідомості, і це вже ліфт вверх. Тобто для України це нереальна класна карта, тому що це руйнування, які приносять свободу. І те, що це є Легіоном Свободи, як ви написали мені, Легіон Свободи Росії, це говорить про те, що це реально визвольний рух, який принесе результат. Вежа старший аркан і вежа дуже сильний аркан. Але цей визвольний результат буде через руйнування будівель. Тобто сказати, що там не буде руйнування, не можна, бо це карта будівлі, карта нерухомості, і руйнування там будуть, і досить <laughs> значні, <coughs> вибачте. Так от, вежа надасть все ж таки результативні руйнування саме для України. Єдине, що для цієї вежі я витягнула, це сімка мечів. Це карта інформаційного впливу в плані пліток. Навколо того багато дуже пліток. І, по-друге, це карта крадіжок. Це може призвести, ну це більше, мабуть, для Росії, ще крадіжки в будівлях. Ось такий розклад. Мені здається, досить результативний. Не бачу питань стосовно цього. Ага, написала, що для Харкова зміниться. Дивлюсь зараз ваше питання. <clears throat> Що зміниться для Харкова? Король жезлів. Контрольована ситуація військових. Король жезлів – це карта військового, військових керівництва та контролю ситуації. Це покращить ситуацію в плані вогню сто відсотків, тому що король жезлів і жезли про вогонь, бачите, він багаття палить. А отже, це покращить ситуацію в плані вогню. Я думаю, що буде зменшення вогня, вогню, або це буде за королем жезлів ем, збивати вогонь, тому що це якийсь контрольований вогонь. І що ще є?
Страхи. <laughs> Харків'яни, мабуть, бояться того, що йде такий визвольний рух і що це збільшить а, кількість вогню. Бачите, це нічні страхи і, можливо, якісь нічні сирени. Тобто це може збільшити звук, тому що у нас мечі досить часто відповідають за аудіальне, те, що ми чуємо, і за звук. Тобто я думаю, що по ночам буде збільшено кількість сирен, але це все буде досить сильно контрольовано і це покращить ситуацію військових в Харківському напрямку. Але окремо Харків ми будемо дивитися, я зараз вам скажу, завтра в нас, завтра я не можу, в четвер у нас е, прямий ефір, коли закінчиться війна в Україні, в п'ятницю ми подивимось повністю ситуацію з Харкова, тому що я кожного двадцять четвертого числа дивлюсь, коли закінчиться війна в Україні, ми подивимось це в четвер, а в п'ятницю ми подивимось Харків та Харківську область. Відтяг... Читаю ваше питання далі. Це відтягне час нашого контрнаступу. Так, точно, тому що у нас суд в прямому е, значенні це карта відродження, а в перевернутому це відсутність відродження. Контрнаступ для України є відродженням територій, і е, поки що через те, що пішли такі дії в Білгородській області, це відтягує час для України відродження, ну, звільнення територій. Так, це реально відтягне час. Так, чи перейдуть військові дії на територію Р Ф? Дякую за ефір. Не дуже. Ні. Дивіться, імператор в негативному значенні, а це карта військових і карта керування військовими і військової влади. Навряд чи. Точно навряд чи, тому що у нас імператор в негативному значенні для України, а це говорить про те, що ці військові будуть, скоріш за все, на території України. Бо імператор тримає територію під контролем, а нам сказати, що повністю перейдуть військові дії туди, ми не можемо. Так, есть ли вероятность, что они перекинут туда часть своих призывников для защиты территорий, которые должны были быть направлены в Україну? Ну, тобто, чи направлять вони туди військових? Не хочуть вони цього робити. П'ятірка мечів – це карта ідей, але п'ятірка – це карта ментальної кризи, та вони не знають, що робити зараз. Точно не знають. Карта страхів, карта накручування себе, але це не результативна карта і перенаправляти вони не будуть. Вони зараз цього правила з цього приводу не вирішили, але шістка жезлів для України перевернуто говорить, що ні, не будуть вони таким чином направляти військових та призовників, які повинні бути направлені в Україну туди, тому що вони розуміють, що за шісткою жезлів тоді вони програють. І вони думають, що п'ятірка мечів – це такий стратегічний план відтягнути, мабуть, Україн, Україну, ну, Україну, не Україну, то Легіон Свободи Росії, але відтягнути увагу п'ятірка мечів, і вони відтягувати цю увагу не бажають, і за шісткою жезлів бояться програти, тому для України це не покращить ситуацію з точки зору призовників, які будуть направлені для України. Так, из-за этого будет больше ракетных атак Києва. Можуть бути, але вежа все ж таки перевернута, і сказати, що найбільше вже атака, мабуть, Києва була. І це руйнування вони можуть направляти, тому що це все ж таки вежа, і вежа досить часто руйнується, але це буде збиватися, тому що двійка жезлів, вони, ну, це невелика кількість вогню, який може утримувати, утримати місто. Так, увеличится агрессия с обстрелами по Києву. По Києву. Не планується. Король мечів не планується. І тільки що ми подивилися, двійка жезлів – це невелика кількість вогню, який буде все ж таки збиватися. Чи буде ядерна загроза для України з Білгорода? Ні. Двійка монет. Двійка монет – це карта вибору, і навіть коли не хочеться робити цей вибір. Ні. І це ще, до речі, карта фінансів, коли не можемо обрати, куди вкладати. Вони не можуть обрати, чи ядерну загрозу зробити, чи вогню постріляти. У них нема таких... Дивіться, знецінювати ворога не потрібно, але з огляду на загрозу для України ядерну, вони не роблять такий вибір наразі зараз. Крім того, у нас туз мечів. Туз мечів в негативному значенні надає плітки, розмови, інформацію, імпульс поговорити про це, але не то, не то не про дії. Вони економлять. Ось двійка монет – це карта балансування на невеликих грошах, тобто невеликої кількості грошей, і їм доводиться на цьому балансувати, а тому за ядерну е, загрозу по двійці монет вони навіть не роблять е, в ту сторону вибір. Чи підуть рашисти з окупованого Мелітополя до Білгорода? Якийсь такий шлях далеченький.
Та сама двійка монет перевернута, навіть не роблять такої ідеї і такого вибору в них не стоїть. Ну і територіально шлях такий в них величенький. Спасибо огромное за ответ. Дякую, що ви приєдналися. Будут ли еще такие освобождения в других областях Рашки? Десятка мечів, на жаль, найближчим часом точно ні, вона в негативному значенні. І тут карта така м- болісна, а тому сказати, що їм це просто дається, ні. І ідеї зараз стосовно інших областей у них не стоїть. Вони от тільки на Білгородській області поки що. І, до речі, за десяткою мечів це досить болісно для тих дій, що там відбуваються. Чи буде реальна буферна зона між Білгородом, між Харковом та Білгородом? Напишіть, будь ласка, що ви маєте буферну зону, тобто яку вона функцію повинна виконувати, щоб я подив... змогла подивитися. Тому що буферна зона для чого? Що ви маєте на увазі? Напишіть, будь ласка. Що не так? Чекаю, поки ви напишете. Стосовно буферної, не бачу більше ваших повідомлень. Нагадую, що двадцять четвертого числа стартує новий потік психологічного таро. Якщо ви бажаєте ось так на будь-якій колоді працювати, або працювати, або для себе розбирати питання, мати таке розуміння, підказку, то я вас чекаю двадцять четвертого червня. Новий потік, чотири модулі та чотири терапевтичні практикуми, більше ніж сімдесят годин навчання. Пишете, що зона розмежування. Ну, розмежування, ну, давайте подивимось. Ну, дивіться, повішений – це карта відтягування і відсутності результата. А, карта відтягування буферної зони, тобто вони намагаються відтягнути за рахунок Білгорода від Харкова, мабуть, військових, але це не результативна карта для відтягування, хоча вона є пряма. Це карта зависання і завмирання. Вони намагаються, щоб військові дії на території України за рахунок дій в Білгороді та Білгородській області завмерли. Але це не карта того, щоб вони пішли з України, це завмерли. Тобто, щоб, щоб були страхи і завмирання. Сіра безпечна зона, якщо ракет не долітають до Харкова. Ну, це вони по повішеному відтягують увагу, але це не те, що вони там створюють якусь зону, де не будуть долітати.
Так, і як дійство в Білгороді отразиться на Харкові, ми вже подивилися. І окремо Харків ми дивимось в п'ятницю, обов'язково Харків та Харківська область. Дякую за ефір, дякую вам, рада вас бачити. Більше не бачу питань, тоді я зберігаю. І в четвер ми дивимось прямий ефір, коли закінчиться війна в Україні. Час я виставлю в сторіс в Інстаграм, тому обов'язково підписуйтесь на мій Інстаграм та підписуйтесь на мій Ютуб. Я рада вас бачити, до зустрічі, пока-пока.